Діти, пропоную вам послухати розповідь про ластівку. Багато років під стріхою однієї хатини жили ластівки. Весною вони повертались з вирію, а восени відлітали у теплі країни. У хатині жили батько й мати, і їх донька Оленка. Вона з нетерпінням чекала теплого весняного дня, коли з'являються ластівки. Це було для Оленки справжнім святом. Улітку дівчинка любила дивитися, як ластівки годують своїх ластів'ят, вкладаються спати. А восени, коли вони відлітали, Оленці ставало дуже сумно, мовби вона розлучалася з дорогими друзями. За кілька днів до відлітання ластівки збиралися великою зграєю, сідали на телефонних дротах навпроти двору і дуже довго там сиділи. Оленці здавалося, що ластівки сумують. Вона прислухалась до їхнього тривожного щебетання і думала, чому це вони так довго сидять? І маму спитала, чому? Вони прощаються з рідною землею, бо дорога до теплого краю далека і важка. Оленка підходила до зграї ластівок, що сиділи на дротах, і їй дуже хотілося, щоб ластівки і з нею попрощалися.